Кто давал приказ бомбить мирные города?
Командующий генерал Маковецкий.
Командование нашей части, полковник Клименко.
Сьогодні я вам розкажу про інших генералів російської армії, про людей, під чиїм командуванням обстрілюють українські цивільні міста, захоплюють українські села та вбивають українських громадян. Про те, хто вони, хто їхні сім'ї, які у них статки та як живуть їхні діти, вільно подорожуючи Європою. Цих генералів об'єднує одна цікава деталь: всі вони народились в Україні і зараз знищують свої рідні міста, а може навіть власних дітей.
Кто давал приказ бомбить мирные города?
Командующий генерал Маковецкий.
Полностью генерала Маковецкого данные.
Олег Владимирович.
Он непосредственно вам давал координаты?
Он прислал координаты работы.
То есть генерал Маковецкий непосредственно давал координаты для бомбардировки.
Для работы, да.
Ви, певно, пам'ятаєте це відео. На ньому збитий російський льотчик підполковник Максим Криштоп. Його збили у дві тисячі двадцять другому році, коли він бомбардував Харків. В полоні під час допиту він зізнався, що координати для обстрілу йому надавав російський генерал-лейтенант Олег Маковецький, який сам родом з України, з міста Чугуїв Харківської області. Так, саме звідти, де Криштоп, за його наказом, скидував бомби на мирних жителів. Маковецький – командувач шостої армії військово-повітряних сил та протиповітряної оборони Західного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Тобто він керує російською авіацією, мігами, літаками Су тридцять чотири, Ту дев'яносто п'ять та іншими, які обстрілюють українські міста, зокрема його рідний Чугуїв.
Напередодні серед ночі окупанти випустили по Чугуєву десяток ракет, зрівняли із землею школу і будинок культури і залишили без теплової мережі цілий житловий район. Сьогодні зранку росіяни знову вдарили по місту, є влучання в критичну інфраструктуру.
Генерал Маковецький вже відомий в Україні зрадник. Українська прокуратура засудила його підлеглого Максима Криштопа за бомбардування Харківської радіостанції, по якій випустили вісім авіаційних бомб. Потім льотчика обміняли. У справі згадується і сам Маковецький. Проте Маковецький не єдиний російський генерал, котрий народився в Україні. Генерал-лейтенант Володимир Машевський народився в Димері Київської області, тому Димері, який у лютому дві тисячі двадцять другого року опинився під російською окупацією, де місцевих жителів тримали в полоні, катували і вбивали. Уродженець Димера Машевський був по іншу сторону в цій війні. За даними українських правоохоронців, саме він на початку повномасштабного вторгнення наказував російським військам іти на прорив державного кордону України і штурмувати міста і села Київщини. Зокрема, під керівництвом Машевського росіяни захопили Чорнобильську АЕС. Тоді у полон взяли персонал станції та військових, які охороняли об'єкт.
Четверо суток безпробудно йшли вони день і ніч, йшли, йшли. І танки, і Б М П, і Б Т Р, і машини.
Під його командуванням захоплювали північ Київської області, його рідний Димер, Здвижівку, Бородянку, Катюжанку, Гостомель, Бучу.
Там зайти все отак, все як, ну як, як все поскидали, все, все позавалювали, все вікна побили, е, двері виламали, все повиламували таке. Ну.
З п'ятого числа десь те саме, з'явився снайпер, і він оце прострілював все.
Ми всі бачили жахливі кадри окупації Київщини. Тепер давайте подивимось, чиїх це рук справа. Володимиру Машевському п'ятдесят чотири роки. Раніше він організовував охорону об'єктів Росатома, державних підприємств, що працюють на оборонно-промисловий комплекс Росії, освячував російські казарми та нагороджував російських спортсменів. У дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках Машевський періодично літав в Ростов, найближчий російський аеропорт до кордону з Україною. Це роки найактивніших бойових дій на Донбасі, коли нібито на стороні так званих Ел Ен Ер та Де Ен Ер воювали лише ополченці, а не регулярні російські війська. Після початку повномасштабного вторгнення Машевський почав захоплювати не тільки рідні землі, але й загалом відповідати за захоплення атомних об'єктів України. У квітні дві тисячі двадцять третього він був на зустрічі з Рафаелем Гроссі у Калінінграді, генеральним директором МАГАТЕ. Обговорювали безпеку окупованої російськими загарбниками Запорізької АЕС. У своїй декларації за дві тисячі вісімнадцятий рік Машевський вказав річний дохід у два з половиною мільйони рублів. У генерала є син Роман, модний московський фотограф. Він співпрацює з російськими журналами мод, букмекерськими конторами та авіалініями. А ще він багато подорожує. Лише за час повномасштабного вторгнення він літав у Париж, Ісландію, Токіо. Саме завдяки синові у Машевського-старшого можна знайти не тільки портретні фото з російських казарм, а й світлини з фотопрогулянки у місті Домбай на Північному Кавказі. Ще полковник Ігор Сварковський. Він начальник відділу управління берегових військ Чорноморського флоту Російської Федерації. Тобто у зоні відповідальності Сварковського входять наступ на південь України та постійні обстріли Одеси, Миколаєва та Херсона. У дві тисячі чотирнадцятому році Сварковський літав між Ростовом-на-Дону та Сімферополем, тоді, коли анексували Крим. А вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році на окупованому півострові в Сімферополі командував парадом до Дня Перемоги. А наступного року отримав дохід у розмірі два мільйони рублів від управління Чорноморського флоту.
Ты не вторгался в чужие пределы, не искал славы, ты защищал отчизну.
У дві тисячі двадцять четвертому військові сто двадцять шостої окремої бригади берегової оборони Збройних сил Російської Федерації, яка підпорядковується Сварковському, жорстоко вбили чоловіка на тимчасово окупованій Херсонщині.
На подвір'ї підозрювані жорстоко побили шістдесятичотирирічного чоловіка. Потерпілий спробував врятуватись, сховавшись у будинку. Проте нападники зайшли за ним та розстріляли із автоматичної зброї.
Але не лише воєнні злочини та окупація Криму пов'язують полковника Сварковського з Україною. Сам Сварковський народився в Полтавській області, де закінчив школу у місті Пирятин, потім навчався в Сумському артилерійському училищі і аж відтак переїхав в Росію. Побудував там військову кар'єру і одружився з українкою Ліною Сварковською. Вона проживає в окупованому Криму та, схоже, підтримує анексію півострова. У Сварковських багато фото у соцмережах з відпочинку, танців, випускного доньки. А тут починається найцікавіше. Донька Сварковського до дві тисячі шістнадцятого року вчилась у Києві, у Київському торгівельно-економічному університеті. Подорожувала Україною, під час анексії Криму публікувала патріотичну жовто-блакитну картинку в підтримку України. У дві тисячі шістнадцятому році дівчина публікувала фото з мамою в Києві, а згодом переїхала до Німеччини. Діти, звісно, не відповідають за вчинки своїх батьків, але ми розповідаємо вам про це, аби пояснити загарбницький спосіб мислення російських генералів, яких не зупиняє навіть те, що вони самі, а іноді і їхні діти, жили в країні, яку вони намагаються знищити. Цікаво, чи продовжив би запускати ракети по Україні Сварковський, якби його донька досі була тут? Той факт, що рідні діти живуть в Україні, не зупинив іншого генерала російської армії Вадима Клименка. Він родом із селища Просяна Дніпропетровської області. Клименко вже воював у Чечні та Грузії. За даними проекту «Осінь бджоли», був у складі морської піхоти Чорноморського флоту, після чого проходив службу в сороковій окремій бригаді морської піхоти на Камчатці. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках Клименко літав між Камчаткою, Москвою та окупованим Кримом. У дві тисячі двадцятому році задекларував півтора мільйони рублів доходу. Після повномасштабного вторгнення Клименко почав керувати сьомою військовою базою Збройних сил Росії в Гудауті, що в окупованій Абхазії, військова частина дев'яносто три тридцять два, яка у дві тисячі двадцять другому році базувалась на території окупованого Енергодару Запорізької області. Ось свідчення взятого в полон майора з цієї військової частини.
Командование нашей части, полковник Клименко, командир базы седьмой военной, удерживает личный состав седьмой военной базы. Все сбегают, все отказываются, все хотят вернуться домой.
Росіяни захопили Запорізьку АЕС у березні дві тисячі двадцять другого. Вони тримають працівників в заручниках, створили на станції аварійну ситуацію і шантажують світ черговою ядерною катастрофою.
Из-за обстрелов энергоблоки ЗАЭС перевели в режим останова, а из четырех питающих станцию линий осталась работающей лишь одна. Не будет электричества, а система охлаждения нарушится и не избежать техногенной катастрофы.
У дві тисячі двадцять третьому році за військові заслуги Путін дав Клименку звання генерала. В Україні у Клименка залишилась колишня дружина та двоє неповнолітніх дітей. Вони живуть у Дніпропетровській області, потерпають від обстрілів свого ж батька і підтримують Україну. Це не повний, але дуже наочний перелік російських генералів-зрадників, які народились в Україні і потім повернулись з війною на рідні землі. Подекуди навіть для того, щоб знищити своїх же рідних та друзів. Ми показуємо вам їх, тому що саме ці люди спричиняють біль та втрати, які відчувають зараз мільйони українців. І сподіваємось, що всі вони врешті понесуть справедливе покарання. Якщо вам відомі імена інших зрадників, пишіть нам. Якщо вам сподобався матеріал, підтримайте нас донатом, лінк вгорі.